Всім привіт! Я в Сільпо і покажу вам овочі і фрукти. Мандаринки сацума майже 61 гривна. Гранати 119. На вид гарненькі. Не знаю, хто як, а я без поняття, як вибрати спілий красний гранат. Їсти гранати люблю, а вибирати не вмію. Клементіна, мандаринчики. Цей сорт має бути смачний. І хурма рохо. По акції 75 гривень. Кокосики 40 гривень штучка. Манго 65 гривень штучка. Не знаю, це воно стигле чи ні. І ананаска преміум 150 гривень. Знижка. Сьогодні 15 листопада і банани. Добре, що тут є на будь-який смак. Хто любить зелені, хто любить спілі, хто бере зелені, щоб вони полежали. Це прикольно, коли є такий вибір. І ківі в кошику. У кошику 1 кілограм 85 гривень. Так, знову гранатки. Корольок, хурма вже корольок 70 гривень. Лимонка. Це, до речі, класний тонкошкурий лимон. Ківі ваговий, майже 100 гривень. Корінь імбиря. А ви п'єте чай з імбиром, кажуть, дуже корисний. Лимони, це вже більші лимони по 129 гривень. І багато зелених. І ці вже будуть товстошкурі. Мандаринки. Сацума. О, помело, чи памела, чи помело. 80 гривень, теж невелика знижечка. Апельсинка 70 гривень, теж знижка. Та це що таке зелене-зелене? Якесь світі. Не знаю, на вид як грейпфрут, тільки зелене. Не знаю, не пробувала. Хто пробувала? Що воно? Що воно за фрукт? Грейпфрут майже 90 гривень. Ой, тут груші, які хоч. До речі, груші дуже корисні. І для очей корисні також. Груша будь-який сорт. Ще й конференція груша є.
В цьому році взагалі багато де груші, багато груші продається. Мабуть, класно вродила. Семереночка по 60 гривень. Грені яблучко 70 гривень. Яблуко Голден 39 гривень, тільки воно щось трохи недозрівше. Зовсім трохи. Може, дозріє, коли купите. Яблуко Red Chief 52 гривни майже. Яблуко Джона Голд і Фуджі. Яке з них яке, якщо чесно, не знаю. Таке ще яблучко червоненьке. Red Prince. У Сільпо музика така, не знаю, чи пропустить це відео, чи не напише, що авторське правило YouTube, чи напише. Авокадо, томат український майже 100 гривень, тобто помідора. Перчик, перчик, ну красавчик. Але ціна 194 гривни. Томат майже 90 гривень. Капуста пекінка. Пекінка майже 20 гривень. Капуста цвітна. Цікаво, чому цвітна капуста не переводиться, чому не кольорова. Редька дайкон. До речі, дуже смачний салат. Редьку потерти і масличка ароматна, і цибулька. Якщо цибулька ще зелена, то взагалі клас. Капуста савойська і капуста червона. Капуста молода. Теж салатик дуже-дуже класний. Корінь селери, гарбуз. Весь порізаний, порізаний. Ну, зручно. Взяв шматочок і пішов. Капуста біла голова. Ой, цибулька, я думала по 55 копійок вже, а це ціна за 100 грам. 5,50 кіло цибульки. Гарна така, видно, сухенька, крупненька. Так, один перчик червоний. Ось такий. Вийшов майже на 41 гривну. Да, музику треба у Сільпо перекрикувати, щоб не перезнімати відео. Так, картопля рожева і картопля для смаження. Це рожева, а та така продовгувата, якась цікава. Картопля біла по 14 гривень. Це вже мілка картопля, королева Анна. Морква.
Морква по знижці майже 8 гривень. І бурячок, бурячеча. Буряк 15 гривень майже, картопля Балтик 1,5 кіла за 55 гривень, он вона пофасована. І така картопелька Белароса, Коломбо, бурячок, часничок. Ага, часник 144 гривні. Цибуля фіолетова і цибуля біла. А, білої цибульки залишилося тільки три штучки. І, до речі, вона дуже смачна на салатик, ніжненька така, або до оселедця. В Сільпо прикрасили куточок до Нового року. Ялинки, до речі, такі гарненькі. Ага, майже 800 гривень така гарненька. На цю ціни нема. Дивіться, які в Сільпо громезні гноми. Навіть не влазить мені в кадр. 600 гривень ціна. І такі ялинки. 250 гривень зі знижкою. І такі менші гномики, мабуть, їхні дітки. 360 гривень. Ой, багато всякої краси. Красота, ляпота. Кульки, все, що хочеш. Іграшки різноманітні. Сільпо підготувалося до Нового року. Так, в Сільпо ось яблучки Гала. Такі щось не дуже красивенькі. І зелень. Яка хоче, і кріп, і петрушка, і є на койшу знижки, і цибулька. Так, ціни зараз покажу вам. Пучок цибульки зеленої 24 гривни, петрушки 14 гривень, м'ята 40 гривень, мікс кропу петрушка 18, кріп пучок 13, салат айсберг 45 і лоло якийсь салат 30 гривень. Так, а що тут ще? Соління, помадори, огірки, помадори зелені, помидори червоні. Так, і ось ціни. Кому цікаво, зупините, подивитесь.
Цибуля порей, чи що це? Ні, це не цибуля порей. Це. А я не знаю, що це. Це якась капуста. Не знаю яка, але якась капуста. Капуста брюссельська. Сітка 250 грамів. Але ціни на ній нема. А ні, є ось капуста брюссельська, 250 грамів. Бачите, знижка була 45, а зараз 10 гривень. Ну, звісно, в неї такий вид, що її ціна, як то кажуть, в базарний день така і є. Так, селера стебло за 100 грам 6 гривень. 6 гривень. А це батат, навірно, чи як воно називається. Да, батат 140 гривень за кіло. Грибочки. До речі, гарненькі, крупненькі. 149 гривень за кілограм. Гриб теж якийсь. Ага, салат мікс. Пішли салати, салати, бачите, знижки є. Салати, салати, помадори, помадори. Черики, шмерики, капуста, капуста. Салат преміум з буряка, капуста квашена. Ой, та тут рай для гурманів, хто любить соління. Бачите, огірки, помадори, бурячок варений. Да, буряк варений 500 грам 40 гривень. Знижка, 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 знижка. Зелень якась, паростки гороху. Оцей цей клуночок чи цей пакуночок 43 гривни. В салатик то, що надо. Перець красний чилі 100 грам 55 гривень. Хто хоче кровушку поганяти. Журавлина 200 грам 139 гривень. Лохина 125 грамів 129 гривень. Так, і хто ж його виробляє? Нідерланди, нічого собі, аж з Нідерландів. А що в нас ніхто не виробляє? Так, фініки, фініки, сушені. Так, фініки, фініки і ківі кошик. Ну що, пока.